Окей, я пам'ятаю, що мав зробити на 2000 підписників відео про анімації, як я взагалі почав їх робити, але, на жаль, мій старий телефон просто здох, на якому була перша моя анімація, тому я зараз намагаюся його оживити, вже замовив батарею, тому зараз, на жаль, відео про анімації не вийшло, але воно буде пізніше, просто почекайте трішки. А зараз подивіться відео про кадри за кадром. Взагалі дуже дякую, що вас вже 2000, це просто офігезно. Ну, словом, приємного перегляду. На ось цьому стрімі я пообіцяв тим, хто був, що зроблю відео із кадрами, а то й цілими анімаціями, що були забраковані або ж просто незавершеними з певних причин. Отож, дивіться. А почнемо ми з мого останнього відео «Розстріляне відродження». З нього залишилося кілька кадрів, котрі не увійшли в основний матеріал. Ось, наприклад, сцена, в якій до українського митця приходять більшовики. Цю сцену я спочатку зняв так, ніби на дворі день, хоча перед тим була ніч. Звичайно, це нікуди не годиться, тому в самому мультику ви бачили ніч. А цей дубль не увійшов, тому що гітара в одного з персонажів дуже стрибає. Тут спробуйте знайти причину, чому я не додав ці кадри в мультик. Відповідь напишіть в коментарі. Ця сцена надто швидка і двоє персонажів виглядають несолідно, тому прийшлось перезнімати. А ось, наприклад, як ця сцена виглядала вживу. Як бачите, неважливо, як набір для анімації виглядає ззовні. Важливо те, що бачить камера. І чим більше декорацій, тим краще. Про цю сцену не скажеш, що щось не так. І в принципі так і є. Тут все добре, але ось цей рух камери робить цей дубль веселим, що просто не вписується в трагічну анімацію. Ці кадри були забраковані через тряску камери, а також незафіксоване положення одного з персонажів, через що видно його легке тремтіння. І раз ми вже почали з історичних анімацій, то варто згадати Крути. Цей мультик є дещо особливим в плані декорацій, а особливим є те, як тут зображено сніг за допомогою муки. Цей прийом дійсно круто працює, тому юзайте, тільки з розумінням, що ці деталі вам прийдеться ще мити. Не відходячи далеко від бекстейджів, ось вам ще один. Коли я знімав цю сцену з бандерівського Лего 2,
Нет, не убивайте, пожалуйста, не убивайте, всю Россию отдам. Пожалуйста, ребята, я вам все сделаю.
Та не бійся ти, Володенька, рік ще точно проживеш.
то щоб показати лиця персонажів під синім небом, самі фігурки я поставив під кутом 90 градусів і ззаду них синій картон. А тепер мульти, які я знімав, але тупо не доробив, або ж просто те, що з них вийшло, мені не сподобалося.
А почнемо ми з анімації, де чоловік з дружиною кудись їдуть. За сценарієм дружина вибісила чувака тим, що забагато говорить. Він на неї накричав, і вони розбилися об стовп. А жінка накричала на тіпа, мовляв:
А я казала, не їзди, як ненормальний.
Та 2 роки назад гумор в мене був не дуже. Добре, що це відео так і не було випущено. Словом, з цікавого тут те, як я використовував хромакей, роблячи із двох різних сцен одну цілу. І раз ви вже прийшли дивитися на кадри за кадром, то ось як це мало виглядати. Зверніть увагу на плавність рухів. Також минулого року я думав зробити відео про українські зимові свята, типу від першого до останнього. Але, як бачите, не вийшло. Отож, ось що я зняв.
І продовжуючи тему різдвяних свят, хочу згадати про те, як хотів зняти цілий серіал, де події розгорталися б в українському селищі взимку. Сюжет переказувати вам не буду, бо це крінж повний, але принаймні покажу, як зробив ось ці кадри. Спершу сфотографував три будиночки, потім двоє дерев, огорожу з двох ракурсів і хвіртку на синьому фоні. Згодом закинув це у фоторедактор, намалював сніг, сяйво в вікнах, після цього закинув це все на фон, додав за допомогою хромакея дим і сніг. Готово? І уявіть собі, це все тільки на телефоні.
Неймовірно, я знаю.
Хтось скаже, що я тут задовго говорю про таку коротку сцену, і в принципі буде правий, але комусь, хто теж хоче знімати анімації, це може бути корисно. А ще я якось хотів змінити назву каналу, і навіть готував заставку, яка була б перед кожним відео, але на щастя чи на жаль, ця ідея так і не була реалізована. Серед деяких олдів мого каналу гуляє думка. Блін, а де перша серія того серіалу про якихось трьох дітей, яке він видалив менш ніж за годину після публікації? Воно ще, здається, «Скарб» називалось. Там події за часів Гетьманщини відбувались. Що він з ним зробив? Так от, те таємниче відео було видалене мною через просто тупу помилку в тексті. Дійсно, таке відео було. До речі, напишіть в коментарях, хто його взагалі пам'ятає, бо його встигли побачити, здається, до 20 людей. Отож, про що цей серіал мав бути? Логічно, що про скарб, який мали знайти троє дітей. Перша і остання серія тривала до 9 хвилин. Цю анімацію я зняв ще у 2021 році, і зараз я радий, що видалив це, бо цей мультик для мене суцільний фейспалм. Ось, наприклад, перші секунди цього мульта. Тому цей мультик я так ніколи і не опублікую, навіть не просіть. І так, це та сама тупа помилка в тексті. Я просто переплутав дві цифри. Тому, історики, якщо ви не знали, Гетьманщина проіснувала до 1965 року. Ех, а було б круто. На жаль, на такій сумній ноті мусимо завершити. Але якщо вам теж стало шкода, що Гетьманщини нема, то мусите закинути гроші на Збройні Сили України. Всі посилання в описі під відео. Надіюсь, вам це відео було цікаве, або ви навіть дізнались щось корисне для себе. Ось тут можете переглянути мої інші відео, а якщо вам і їх мало, то в мене є ще стріми. Саме цей стрім про мою колекцію Лего фігурок. Хай там як, дякую за перегляд. Любіть Україну, на все добре.